Вітаю всіх майстринь і майстрів на каналі! Сьогодні я підготувала для вас щось особливе – майстер-клас зі створення ніжної силянки під назвою «Білий серпанок». Ця витончена прикраса поєднує в собі українські традиції та сучасні тенденції. В основу орнаменту силянки «Білий серпанок» покладено два символи – мотовило та топірець. Мотовило – знаряддя для змотування пряжі, символізує порядок і гармонію, адже воно полегшувало змотування та запобігало заплутуванню ниток. Основний орнамент силянки відтворює цей символ. Топірець – в минулому зброя і атрибут обряду, символізує силу і захист. Він складався з бартки, стародавнього виду сокири та дерев'яного топорища. Допоміжний елемент орнаменту силянки відтворює цей символ, додаючи прикрасі значення сили та захисту, які передавалися з покоління в покоління. Ці два символи разом створюють гармонійний та захисний орнамент, який не лише красивий, але й несе в собі глибокий культурно-історичний зміст. Заміри силянки. Довжина силянки 36,5 см. Ширина силянки трішки менша за 3 см. Вага готового виробу разом з фурнітурою 31 грам. Матеріали та інструменти. Бісер білого та прозорого кольорів, нитка для плетіння бісером, два кільця, карабін, два протектори, подовжуючий ланцюжок, голка для бісеру, ножиці, плоскогубці для роботи з фурнітурою. Перш ніж ми поринемо у процес створення силянки, не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, та поставити вподобайку. Плетіння білого серпанку. Відрізаємо 2 метри нитки. Протягуємо нитку в голку. Набираємо одну білу бісеринку, протягуємо її на нитку, не доходимо до кінця нитки 20-30 см. Цей кінчик нитки ми залишаємо для пришивання застібки. Проходимо голкою в білу бісеринку ще двічі, щоб зафіксувати її на нитці. Перший набір бісеру. Одна біла бісеринка в нас набрана. Набираємо ще 4 білі бісеринки, 3 прозорі, одну білу, 3 прозорі, 5 білих, Дві прозорі, 3 білі, 2 прозорі. Фіксуємо перший крок до першої з 5 білих бісеринок. Рахунок зі сторони голки. Набираємо одну прозору та дві білі бісеринки. Фіксуємо їх до четвертої білої бісеринки. Одну прозору та дві білі фіксуємо до білої бісеринки, яка розташована між прозорими бісеринками першого набору. Дві білі та одну прозору фіксуємо до першої білої бісеринки. Дві білі та одну прозору фіксуємо до останньої білої бісеринки першого набору. Початок рапорту. Набираємо 3 прозорі бісеринки, фіксуємо їх до першої білої бісеринки. Одну прозору та дві білі фіксуємо до першої білої бісеринки. Три прозорі бісеринки вплітаємо до другої білої бісеринки. Дві білі та одну прозору закріплюємо до другої білої бісеринки. Набираємо низку 4 прозорі, 3 білі та ще 2 прозорі. Фіксуємо до другої прозорої бісеринки. Рахунок зі сторони плетіння. Одну прозору, одну білу та ще одну прозору фіксуємо до першої білої бісеринки. Дві білі та одну прозору фіксуємо до другої прозорої бісеринки. Одну прозору та дві білі фіксуємо до другої білої бісеринки.
Одну прозору, одну білу та ще одну прозору вплітаємо до другої прозорої бісеринки. Одну прозору та дві білі фіксуємо до білої бісеринки. Дві білі та одну прозору закріплюємо до другої білої бісеринки. Три білі бісеринки фіксуємо до першої білої бісеринки. Одну прозору та дві білі фіксуємо до білої бісеринки. Набираємо низку, дві білі, дві прозорі, три білі та ще дві прозорі. Фіксуємо до другої білої бісеринки рахунок зі сторони плетіння. Дві білі та одну прозору закріплюємо до другої білої бісеринки. Одну прозору та дві білі фіксуємо до другої білої бісеринки. Дві білі та одну прозору фіксуємо до першої білої бісеринки. Одну прозору та дві білі фіксуємо до другої білої бісеринки. Три прозорі бісеринки закріплюємо до другої білої. Три білі бісеринки закріплюємо до першої білої. Три прозорі бісеринки закріплюємо до другої білої. Три білі бісеринки фіксуємо до першої білої. Набираємо низку 4 прозорі, 3 білі та ще 2 прозорі. Фіксуємо до другої прозорої бісеринки рахунок зі сторони плетіння. Одну прозору та дві білі фіксуємо до другої білої бісеринки. Дві білі та одну прозору фіксуємо до другої прозорої бісеринки. Одну прозору та дві білі вплітаємо до другої білої бісеринки. Дві білі та одну прозору закріплюємо до другої прозорої бісеринки.
Одну прозору та дві білі фіксуємо до першої білої бісеринки. Одну прозору, одну білу та ще одну прозору вплітаємо до другої білої бісеринки. Три білі бісеринки фіксуємо до першої білої. Одну прозору, одну білу та ще одну прозору вплітаємо до другої білої бісеринки. Набираємо низку 2 білі, 2 прозорі, 3 білі та ще 2 прозорі. Фіксуємо до другої білої бісеринки рахунок зі сторони плетіння. Три білі бісеринки фіксуємо до білої. Одну прозору та дві білі фіксуємо до другої білої бісеринки. Дві білі та одну прозору фіксуємо до білої бісеринки. Три білі бісеринки фіксуємо до другої білої. Три прозорі бісеринки закріплюємо до другої білої. Одну прозору та дві білі фіксуємо до першої білої бісеринки. Три прозорі бісеринки закріплюємо до другої білої. Дві білі та одну прозору фіксуємо до другої білої бісеринки. Набираємо низку 4 прозорі, 3 білі та ще 2 прозорі. Фіксуємо до другої прозорої бісеринки рахунок зі сторони плетіння. Одну прозору, одну білу та ще одну прозору вплітаємо до першої білої бісеринки. Дві білі та одну прозору закріплюємо до другої прозорої бісеринки. Одну прозору та дві білі фіксуємо до другої білої бісеринки. Одну прозору, одну білу та ще одну прозору вплітаємо до другої прозорої бісеринки.
Одну прозору, одну білу та ще одну прозору вплітаємо до білої бісеринки. Дві білі та одну прозору закріплюємо до другої білої бісеринки. Три білі бісеринки фіксуємо до першої білої. Одну прозору та дві білі фіксуємо до білої бісеринки. Набираємо низку. Одну прозору, одну білу, дві прозорі, три білі та ще дві прозорі. Фіксуємо до першої білої бісеринки. Рахунок зі сторони плетіння. Три білі бісеринки фіксуємо до другої білої. Три прозорі бісеринки закріплюємо до другої білої. Три прозорі бісеринки закріплюємо до першої білої. Три білі бісеринки фіксуємо до білої. Одну прозору та дві білі фіксуємо до другої білої бісеринки. Дві білі та одну прозору закріплюємо до другої прозорої бісеринки. Одну прозору, одну білу та ще одну прозору вплітаємо до другої прозорої бісеринки. Одну прозору та дві білі фіксуємо до другої білої бісеринки. Набираємо низку. Дві білі, дві прозорі, три білі та ще дві прозорі. Фіксуємо до другої білої бісеринки, рахунок зі сторони плетіння. Одну прозору та дві білі фіксуємо до другої білої бісеринки. Одну прозору та дві білі фіксуємо до білої бісеринки. Дві білі та одну прозору фіксуємо до першої білої бісеринки. Дві білі та одну прозору фіксуємо до другої білої бісеринки. Далі переходимо на початок рапорту. Продовжуємо плетіння з кроку 6. Продовження нитки. Під час плетіння нитку потрібно продовжувати декілька разів. Беремо нову нитку довжиною 1,5 метри і складаємо зі старою кінцями разом. Зав'язуємо ці нитки вузликом.
Затягуємо вузлик близько до плетіння. Робимо ще один вузлик, щоб забезпечити міцне з'єднання. Плетемо рядочок або два подовженою ниткою. Зарівнюємо кінчики ниток. Тепер заховаємо з допомогою голки два кінчики ниток в плетіння. Слідкуємо, щоб вузлики заховалися всередину бісеринки. Обрізаємо залишки нитки. Продовжуємо плести силянку довгою робочою ниткою. Закінчення плетіння. Коли силянка буде потрібної довжини, закінчуємо плетіння чітко 59-м кроком рапорту. Сплетена силянка буде мати красиве симетричне закінчення узору з обох кінців. Пришивання протекторів. Набираємо одну прозору бісеринку та протектор. Пришиваємо протектор до силянки. Проходимо 3 рази по лінії пришивання в додаткову бісеринку і в протектор, щоб з'єднання було міцним. Виводимо ниточку в плетіння. Залишаємо петельку і по плетінню повертаємося в місце з петелькою. Зав'язуємо вузликом петельку і нитку разом.
Робочою ниткою захоплюємо верх петельки допоміжним вузликом. Ховаємо в плетіння всі нитки разом, поки не залишиться одна нитка без петельки. Кінчик нитки обрізаємо. З другої сторони силянки пришиваємо протектор таким самим способом. Прикріплюємо застібку. За допомогою кільця з однієї сторони прикріплюємо до протектора карабін. З іншої подовжуючий ланцюжок з підвіскою. Силянка «Білий серпанок» готова. У цій прикрасі гармонійно поєднуються глибокі українські традиції та сучасні модні тенденції. Символи, вплетені в орнамент, надають їй особливої енергетики та роблять оберегом. Ця силянка випромінює легкість і ніжність, додаючи образу нотки вишуканості та чарівності. Комплектом до силянки «Білий серпанок» можна сплести браслет. Схема браслета доступна для всіх рівнів спонсорів каналу. Посилання, щоб доєднатися до спонсорства, є в описі відео. Щиро дякую всім, хто дивився цей майстер-клас. Особлива подяка спонсорам каналу. Завдяки вашій підтримці канал зростає і контент стає якіснішим. Бажаю вам натхнення та творчих успіхів! Нехай кожний новий виріб приносить задоволення та радість. До нових зустрічей на каналі!